Взагалі обмежують розвиток на заході, всі закриті магазини, крім ресторанів, все закрито, закриті великі торгові центри. Це пару років вже так в Польщі. Прикиньте, в Україні війна, все відкрито, люди живуть кожен день наповну, а тут закрито. Та й таке. Ну, дякуючи цьому можна зосередитись на архітектурі. От. Інакше було б занадто багато. І те, і те. Ну, ось президентський палац. Ось він. Да. На коні książę Poniatowski, останній король польський. Ти ще спробуй потрап туди на екскурсію. Бувають екскурсії, треба записуватись, фіг знає коли, як. Я там не була всередині. Але коли збили літак з президентом там і елітою, керівництвом Польщі в 2010, по-моєму, році, 10 квітня, ну так тоді всі могли, хто хотів, їх провести в останню путь. Ну як вам не зняти моїм дорогим підписникам? Бачите, Міцкевич ось стоїть. От. Десь в сквері ховається той же Болеслав Прус. Десь він тут є. Телімена теж дуже відоме місце. Таке легендарне теж. Dzień dobry. Dzień dobry. O, super, to jest. O, dziękuję, już jest moja zupka, tak? Akurat pasuje do zdjęcia. Dziękuję panu bardzo. Dzięki. O, dzięki wielkie.